Друзі, всім привіт! Знову ми на нашій кухні, знову у нас помідорки, так як іде сезон помідорів. Ось. Такі от є в нас чудові помідорочки. От, і зараз покажу рецепт мамі, а мамі рецепт достався від баби, а бабі від прабаби. І так з покоління в покоління цей рецепт переходить до нас. Ми квасимо помідори на зиму тільки таким способом. І вони получаються дуже-дуже ось смачні. Раніше квасили ми у бочечку. Ось, а зараз, скільки нам треба, небагато, заквасимо в таке от ведерко. На дно ведерка ложимо ми листя хріну. Все помите. Так. Тепер ложимо сюди листочки смородинки. Можна вишні класти, хто хоче, ми вишню не кладемо. Ось так от. От зонтик ложимо окріпу. У нас окріп молоденький. Пару гілочок петрушечки. Так, беремо пару кусочків, ріжемо кореня хріну. Так. Так, друзі. Беремо горький перець, пару кусочків також. Так, і беремо 3-4 зубчика часника. Ріжемо маленькими-маленькими кусочками. Ну, це все, що нам понадобиться для цих помідорок. Я напишу ще в описі, які інгредієнти ми сюди кладемо. Ось так. Це все ми поклали. Тепер беремо, вкладаємо плотненько наші помідорки. Ось. Я ж кажу, рецепт дійсно смачний. Всім рекомендую, попробуйте. Дуже-дуже він зберігається от, практично до весни, якщо його там не скуштували, ну, не розходували все. Ось отак от наложили радок помідорів, ложите ще можна листочка дуба, листочка хріна, листочка смородини, що хто хоче. Отак перекладаємо, поклали листочок і вкладаємо другий шар.
Ось, нам з таким ведерках дуже подобається. Вони відкрив, вони не портяться, з'їв. Ось, от відкрив наступне ведерко. Ну, а вони такі, виходять, газовані. Да, вони, виходять, дуже газовані такі помідорки. Ось так тепер. Цей ряд ми перекриваємо листочками смородинки. Ось. Так. І знову вкладаємо наші помідорки. Вчора закривали в баночки різними способами. На каналі я там скидав, буду ще скидати. Ось. Які смачненькі вони у нас получилися. От, скидаємо тільки ті рецепти, які перевірені нами. Ось. Да, які перевірені, скажімо, ну, да, можна сказати, і роками перевірені. Ось так. Так, дві положимо. Ставимо сюди. Ось так вклали. Тепер беремо ми ще зверху ложимо перчик горький, теж кришимо його. Бачите, все наживо, то займається буквально 5 хвилин часу, якщо у вас усе є. Так. Беремо ще 2-3 зубчики чесничка зверху. Ось так. Корінчик хріну. 2-3, небагато. Ось так. Так, беремо листочок петрушки ще. Укладаємо. Так. Окропчик.
Ось так гарненько воно все у нас виходить. Так, і беремо джерельну водичку, холодну. Так, літр водички беремо, на літр водички, друзі, ось так воно. Беремо ми з гороєм отаку столову ложку солі. Розкалатуємо. Добре розкалатуємо, щоб соль наша розкалаталася. Ми ще пробували колись присипати верх сухою горчицею, щоб не плісняло. Це все неправда, нічого не допомагає. Так, і виливаємо водичку сюди. Чого беру на літр, щоб знати, наприклад, скільки нам треба солі. Ось так. Беремо водичку ще. Так, сіль. Розкалатуємо. І виливаємо. Так. Почти вже у нас повненько, ще беремо чуть-чуть водички, щоб змити нашу сіль. Чуть-чуть сольки. Добре розколотали, змили. Так. Споласкуємо. Ось так, от саме верх наливаємо, щоб аж через верх так воно пройшло. І ложимо ще зверху, це все накриваємо ми листочком. Це маленькі, наші більшенькі. Ось так. О, відрізаємо лишнє і накриваємо.
Так. Накриваємо це все плотненько кришечкою і відправляємо в погреб, в підвал наш. Я вам скажу вам однак, що через 30 днів можна вже смакувати. Ось, можна вже смакувати. Все, ось такі у нас гарненькі помідорки вийшли. Все, несемо, відправляємо їх в погреб. Всім пока, всім смачного.